Він був чесний, він був справедливий, він говорив завжди правду, яка б вона не була і кого б вона не стосувалася. Це правда, чи це колеги, чи це друзі, чи це рідні.
Віталій Сагайдак в усіх сферах свого життя був бійцем, який завжди домагався того, що він хотів. Навіть звістка про те, що він поїде у відрядження небезпечне, його не збентежила, тому що тут теж проявилось його бажання себе випробувати. І якщо дехто, може, ніяковіє від такої думки, то він, як то кажуть, позитив свого духу не втрачав.
В спортзалі із е, боксерськими рукавичками на руках, в спарінгу стояли з ним. Ще тоді я зрозумів, що е, це людина щира, людина справжня. От якщо і охарактеризувати м, Віталія, то я одним словом, то я б його назвав справжнім.
Знайомилися на ґрунті його першого хобі. Це була кінологія. Ну, це хобі він проніс і через все життя.
Та два хобі було: кінологія і спорт.
Спорт він собі теж вибрав, можна сказати, екстремальний. Це спочатку це було бойове самбо, потім воно переросло в ем ем ей.
Я е, виконував вже обов'язки начальника служби психологічного забезпечення і запропонував йому посаду е, стати психологом у підрозділі. Я і весь колектив служби психологічного забезпечення е, цінили його як психолога.
Коли я прийшла сюди працювати психологом, фактично на його посаду, то Віталій, перше, що він зробив, це я прийшла в цей кабінет, він до мене зайшов і каже: ти ж у нас новенька, в тебе, мабуть, немає шеврона, і подарував мені ось цей шеврон батальйону поліції. Каже, тому що я вже буду причіпляти собі інший шеврон Корда. Віталій мені дуже допомагав. Це людина, Він був таким відкритим, він був таким добряком. Мені здається, що він, якби міг, він би віддав би все, що він, що він мав. І от за ті роки, коли він працював психологом, він напрацював дуже багато матеріалів психологічного характеру тут. І коли я прийшла, він взагалі без ніякої там думки приніс мені, просто так поклав на стіл всі напрацювання свої, всі матеріали по особовому складу, ще там інші і статті, і е, якісь діагностики, і методики, тобто все, що було напрацьовано ним, він мені надав. Навіть, до речі, у мене з собою тут вони є. Ось ця папка, вона повністю складена Віталієм. Всі напрацювання, все, що він напрацьовував, вишуковував, працюючи психологом, він віддав мені всі свої труди, роботи. Ці матеріали мені будуть на згадку про нього.
В наших думках він такий і буде. Веселий, захопливий, оптимістичний.
Я виглянула в вікно і дивлюся, що під'їхала одна машина, потім інша машина на синіми номерами, поліцейська. І я поняла, що вони явно не з гарними новинами до мене. Да. А вони, ну як, я їм відкрила двері, мені сказали, що все буде добре, його словами. І сказали, що двадцять другого числа в ніч був обстріл. І вони загинули. От як тринадцятого травня ми не поїхали у відрядження п'ятеркою, так, чотири чоловіка двадцять другого загинуло.